От ви розумієте, як буває? Я так класно розказувала, а не включила пуск. Значить, так потрібно. Чоловік в вашій голові, і тут випав за туз чаш, я вже розказувала. Це про те, що, дівчата, людина прийде до вас з бажанням примиритися, буде просити поновити відносини, у когось стане на коліна, у когось початок відносин, то так, туз чаш це говорить про те, що почуттів настільки багато, що вони переливаються, але це тільки шанс. І потім роблю розклад, і карти показують, що я таки була права, говорячи про те, що, скоріш за все, ви з ним не спілкуєтесь, тому що у вас тут з ним обмеження щодо спілкування і бачення, хтось навіть не спілкується, не бачиться, або заблокований. І ви будете стояти на виборі шляху, або ще стоїте, чекати на нього чи не чекати. І ви тут з ним відносини могли закінчити, тому що була хитрість, обман, маніпуляція, у кого що. По різним вехам життя, я маю на увазі хитрість, обман і маніпуляція. Зараз не буду говорити, що тільки він там гуляв. У когось він не гуляв, у когось він просто обманював, що він хоче стабільні надійні відносини, все таке інше. Імператор. До речі, дивіться, у когось цей чоловік був одружений, але не у всіх. Але імператор – це зараз він. Імператор – це після башні. Після того, як ваші відносини рухнули, два старших аркани, бути добру. Після того, як ваші відносини рухнули в одну мить, неочікувано, це про цих, він таки став імператором, він зараз вирішив, що так, досить гратися в ігри балачки. Я беру відповідальність на себе як чоловік, за себе, за цю жінку. Я хочу дітей, якщо ви в фертильному віці. Я готовий соціально реалізовуватися, фінансово потягну. Так яке ж майбутнє з цим чоловіком? Ну тут хтось хоче дітей від вас, у когось з вас є вже дитина. Яке майбутнє? Він тут будує такі практичні плани. Майбутнє по справедливості. По справедливості це карта про те, що, ну, я не знаю, радіти чому чи ні, я цьому не радію, але є феєчки, які хочуть. Це коли відносини офіційні, тобто підпис є, та все по закону. Ще яке майбутнє? Королева жезлів, ви жінка красива, сексуально приваблива. Він тут вас ревнує на відстані, думає, що у вас там у когось таки є цілий ворог чоловіків, ви від них відбиваєтесь, ви справді дуже красива жінка. Що ще буде по справедливості в відносинах з ним?
Ну, ви достатньо, знову справедливість, ви достатньо його сприймаєте з мечами, вам багато чого не подобається, і ви йому розкажете про це. Знов справедливість. А щодо чого справедливість? Аркан Сонце, дівчата, це я хотіла. Знов старше, дуже багато старших арканів. Це такий доленосний розклад. До речі, підписуйтесь, хто дивиться, якщо хочете, щоб програлося. Це не тільки про мене, це про всіх, кого ви дивитесь і подобається розклад. Пишіть коментарі, переказуйте донатики, це завжди... Це для вас, не для мене. У мене все добре. З грошима я маю на увазі. Амулет на фінанси рулить і вам рекомендую. Аркан Сонце – це про те, що здійсняться всі ваші бажання щодо стосовно цього чоловіка. Справедливість, значить, що колись ви цього чоловіка багато чогось вклали, і він вам винний. Башня була, ну знов кажуть, так, імператриця, він вам винний. А винний він вам те, щоб до вас відноситися як до імператриці, поважати, виділяти серед інших жінок, носити вас на руках, не побоюсь цього слова. Тобто, дівчата, він імператор, а ви імператриця. Ви для нього справді особлива жінка. Але завжди кажу, що до людей, які минулого повертаються, розклад є розклад, але він загальний. Заказуйте або індивідуальний, або дивіться на дії чоловіка перед тим, як починати знову щось з ним будувати. Пам'ятайте, відповідальність завжди на вас, дівчата. Слова «люблю» недостатньо. Треба дії.